Всім привіт! Ви на каналі MT. І сьогодні я хочу попробувати побити свій рекорд. І проїхати хоча б два аванпости, чи як їх там називають. Граю, як завжди, за клас майнера. Музикант у мене немає смысла брати просто. І все інше. Я збираю облігації на собі ковбоя. Я не заглядав, скільки він коштує, вроде бы 15. Напишіть в коментарях, чи 15. Так. Беру военно-морской револьвер. Так, ось сюди. Все збираємо так. У мене уголь є, мені нічого не заважає. Ще оці зараз спалим, бо ті спалені, які, то їх можна зробити защиту. Спалити ці штуки. Ой, я вас запутав. Спалить можна взяти і получить ніби отакий малесенький штучку бензина, а можна було отут все заставити. Ну, я вирішив його спалити, бо я не купляю цього угля. Мені треба якось доїхати. Ну, я, в принципі, можу якийсь там зомбік спалити домик. Лутанусь візьму. Так. Їдемо. Виїхали. Перші 1000 кілометрів ми проїхали. Разбойники. Лутаємось обережно. Щоб на мене не загрився разбойник. Блін. Все. Я молодець, я залутав, і мене ніхто почти не вбив. Молодці, так. Так, оце ми спалюємо, оце ми спалюємо. А оце ми оставляємо, бо його можна продати. Ви мені питаєте, нащо я цей. Ви мене запитаєте, чи нащо я оце беру, то цей беру. А я вам відповідаю, мені треба гроші. Так, їдемо тепер повністю. Блін, можна було забрати уголь.
Давай, я хочу. Так, дивіться. У нас є лошадь. Так, цього ми бендоса. Ось сюди беремо. Перезарядку робимо. Обов'язково. Дивіться, яка це радость. Мене лута буде. Я можу їхати і їхати. Тут один уголь трапляється. У мене, крім угля, тут нічого не спавниться почти. Так, їдемо. Єсть. Ось тепер я точно до аванпоста доїду, бо дивіться, в мене наповну. Так. Так, ми цей беремо, бо я його буду спалювати. Так, взорвав цей весь бомбёжка. Все взорвав. Опа, дивіться, що у мене є. У мене тепер нагрудник є. Я тепер не просто обычный. Я захищений. Мене ніхто тепер почти не прострелить в плече. Шериф в голову може. Йому дуже легко попасти. А от в плече, що ніхто мене не попаде. Їдемо далі. Лутатися ми не будемо, бо ніч. Брати на ночі будь виходить на вулицю. Хоча я можу, у мене є каска. Я в ролику, де пройшов 10 км, 10 тисяч км ногами, я одну ніч, дві чи одну ніч пережив просто оцю зомбі, але я зараз, у мене поїзд є, а тоді в мене поїзда не було. Тоді я навіть не дійшов до поїзда, від мене втекли.
Так. Їдемо, їдемо. У мене патрончики теж. Якось надо економити. Я б залутав би, але нельзя. Бо ніч. Да ні, оце я залутаю. Тут можна пушку. О, ні, ні. О, ні. Нет, нет. Я таке не хочу. Я не дивлюсь. Я не бачив город, правда. Я дивився в іншу сторону. Я отуда дивився. Все. Нікола Тесла? Завод Ніколи Тесли? Подивіться. Я зараз залутаю. А я думаю, хто це мені стріляє, а це в мене на криші зомбак. Так. Беремо, йдемо туди в трейдинг пост, купляємо патрончики. Коктейль Молотов мона бажано. Якийсь. Да чого його тут нема взагалі нічого? Все. Все, що горить, можна отако блядь, спалить зараз. Оп. Так. Це динаміт мені треба вообще? Я от так думаю. Ну, в принципі, можна факел купити і його туди закинуть зомбакам. Коли я буду лутати завод. Це хороша ідея, в принципі. Так. Це у мене отут буде. Поки. Це тут теж. А оце я заношу зараз на поїзд. Боєприпаси для башні. І ось сюди тако, поки його кріплю, бо в мене ще башні нема. І воно якось тут буде гарненько дивитися. Так, у мене 25 є. Що я можу купити? Пачку патронів і факел. А факела тут не продається, на жаль. Жалко. Значить, підемо пачку патронів купляти. На мій пістик. Так.
А як ще можна підпалити, в принципі? Так. Думаємо, на що мені витратити лучше? Мені треба молотов. Ну і треба не тільки молотов мені треба. Що? Що брати? Не знаю. У мене грошей не вистачає. Давайте пачку патронів візьмемо просто. Мені головне, щоб я міг себе захистити. Ну, я ось скупився повністю. Ідемо лутати завод сам. Він прям біля цього і спавнився. А мені можуть турельки допомагати. Ви понімаєте? Мені можуть турелі. То його буде легко залутати. Так. Сначала беремо громотвод. Ставимо його сюди. І сам робимо Ніколу Теслу. Раз. Я, в принципі, б можна було б. Я продав би б цей мозг, я оце тільки що подумав, але я хочу запустити Ніколу. Так, шукаємо. Я другий раз зараз буду лутати. Бо я один. У мене щось вийшло три рази залутати оцей. І то смертю, бо мене одлетів чел якийсь. Так. Рука одна лишилась. Так. Ідемо. Ось оця рука. Я оце переживаю, що я з цим пістолетиком не залутаю нічого. І мені нічого не поможе. Щас буде. Раз. Так. Щас ми отако його запустимо. Все, тікаю, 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 тікаю. Так, все. Дивіться, починається. Я зможу залутати. Я в себе вірю. Їздимо.
Я буду сюди попробувати. Тепер наша задача — це ждати усилення. Хавік це були не то, що я думаю. Прям в мене на очах. От. Я сюди навіть не буду, бо молния у мене вдарить, буде не прикольно. Вообще. Все. Тепер мені треба переживати цю ніч. Да, все, збіжав. Збіжав он до облігацій. Так. Це з револьвером лутать дом? Це перший раз. Всі беруть якісь там дробовики, винтовки. Ну, не револьвер. Всі беруть винтовки. Я ось бачив, там можуть казати, я дивився відео там одного, що можна, коли ти лутаєш, брати або винтовку і револьвер, пістолетик цей. Або ще треба иметь якийсь там коктейль Молотова або священну воду. Ну я з одним пістолетиком сюди прийшов, ніякої священної води в мене немає. Це він там сховався.
Нет. Нет, ще не все. У мене 19 облігацій. А, тікаю, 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 тікаю. Блін. Дивіться, я проїхав 10 км, але не побив свій рекорд. Але я хоча б запустив Ніколу Теслу в цьому ролику і отримав багато облігацій. І я хочу купити собі новий клас. Дивіться, ми ось поїхали, зараз мене в лобі спавнить. Це декілька секунд треба подождати. І ми зараз, я подумаю, який мені клас вибрати, купити. Бо я дуже багато облігацій заробив. Ну і ось ще пише, що я 35 метрів проїхав. Але це не вважається, бо я чуть-чуть одійшов. Туди далеко. На ці. Ну, ось таке у нас. Зараз будемо купляти цей. Якого? Клас якийсь. Не знаю. Що я зараз виберу? 19 облігацій. Хорошо я. Доктор. Але я хочу ковбоя. Скільки ковбой? 50 облігацій? Да ви що? Молочный человек, выживший. Вампир. Она, водитель. Высокий роллер. Некроман.
Ага, приручений. Верволк. Майстер упаковка. Некроман. Арнотист. Блін, я хотів оцей. Де як їх? Випадають різні. Як там сказати? Штуки, яйця оці. Доктор може, орнитист? Ні, орнитист не. Так, 100 облігацій железных. Так, це мені не хватає, це мені теж не хватає, це мені вампір по-любому не. Аламо тоже, водитель тоже, ковбой тоже, высокий роллер тоже, верволк тоже, некроман тоже, мастер упаковка тоже, орнитист. Пироманьяк наносит двойной огненный урон, возникал молотовыми бомбами. Оцього можна купити. Але він буде в слідущій серії, бо у мене 19, а він 20 коштує. То будемо збирати в слідущій серії. Ви побачите, як я за його буду гуляти. Я не збираю, поки буду гуляти. Ну, ось такий у нас ролик получився. Всім пока!